Під обстрілом БПЛА та балістики сьогодні вночі опинилася столиця. Про це повідомляє ДСНС України. В одному з районів працює наш колега. Він знає більше деталей. Станіслав Свирид вже є з нами. Колего, вітаємо. Де ви зараз перебуваєте? Яка є оновлена інформація?
Вітаю, колеги. Так, перебуваю наразі в Оболонському районі столиці. Тут сьогодні близько третьої ночі уламки ворожого російського БПЛА влучили у п'ятий поверх дев'ятиповерхівки. Як ви можете побачити зараз, ось цей п'ятий поверх, також пошкоджені четвертий, шостий, сьомий і частково згорівший восьмий. На момент, коли ми сюди прибули, це було десь о пів на четверту. ДСНС вже ліквідувала пожежу, яка тут була. А також рятувальники евакуювали всіх мешканців з будинку та знеструмили його, аби ліквідувати всі наслідки. Станом на зараз вже мешканцям дозволили пройти у свої будинки. Як ви можете побачити, зараз комунальники вже розбирають всі завали, прибирають все сміття, яке тут є. За даними, які у нас є, постраждалих, саме поранених та загиблих, на щастя, тут немає. Тож, перебуваючи тут зранку, ми тут зустріли місцеву мешканку, яка мешкає саме в цьому будинку, і про що вона розповіла, як вона готувалася, в принципі, і до цих всіх подій можемо послухати зараз.
Стекло полетіло на балконі. Ну, я хотіла вискочити, але дим в коридорі, зразу світло погасило, мені ж восьмий поверх. Ну, то я вже дочекалась, поки вже піднялися хлопці. Ну, то я бачу, вони включила фонарик, то вже, дякуючи їм, я спустилась вниз.
Також, прибувши на місце, ми зустріли голову Оболонської районної державної адміністрації Кирила Фесика та запитали в нього щодо стану будинку наразі і про те, куди можна звернутися громадянам для отримання допомоги. Тож можемо послухати зараз пряму мову.
В один із житлових будинків відбулося влучання, я так розумію, підбитого шахеда, і виникло займання, ну, в великій частині, фактично це весь під'їзд загорівся.
Тож наразі це лише один під'їзд, в який влучило, який постраждав. Також, окрім будинку, постраждало ще близько 10 автівок. У них різні степені враження. Наприклад, в деяких просто вибиті вікна, а деякі все ж таки пошкоджені уламками від російського дрону типу «Шахед». Наразі у мене вся інформація. Прошу, колеги, вам слово.
Олего, дякуємо на те, що з нами на зв'язку був наш колега, кореспондент Суспільного Станіслав Свирид.